Доброго дня, мої розумнички! Сьогодні ми з вами поговоримо про явища природи. Які ви знаєте явища природи? Давайте я вам загадаю загадку, і ви зрозумієте, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток, кольорів у ньому сім, він подобається всім. Так, це веселка. А хто бачив веселку? Яка вона? Отож сідайте рівненько та слухайте уважно. Веселка – незвичайне явище природи. Коли ми її бачимо, ми просто зачаровані її красою. Цікаво, що веселка з'являється тому, що сонячне проміння заломлюється у краплинках води. Наша райдуга може бути і яскравою, і блідою. Усе залежить від розміру дощових крапель. Коли краплі великого розміру, то веселка насиченого кольору, а коли малого, то її погано видно. Веселку ще називають дуга, райдуга та веселиця. Повторимо: дуга, райдуга, веселиця. У нашої дуги є сім кольорів. Давайте разом. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А щоб запам'ятати кольори райдуги, нам з вами допоможе речення. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Перша буква – це початок кольору. Чепурний – червоний. Давайте з вами повторимо. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Діти, а як це барвистий?
Різнокольоровий. А як можна назвати нашу веселку? Барвиста, різнокольорова. Вірно, повторимо. Барвиста, різнокольорова. Молодці, малята! Про що ми з вами розмовляли на занятті? Про веселку та про її сім кольорів. Давайте з вами ще раз повторимо кольори веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Вірно, малята. Маю надію, що ви запам'ятали кольори веселки. До нової зустрічі, малята!